Прошу вас сісти так, щоб спинки були максимально рівні, ніде не округлювалися, да, щоб поперек навіть був рівний. Хоча б зробити запуск такий, потім вже зможете собі трошки адаптуватися, але постарайтеся хребет рівненько тримати. Помічайте своє тіло. Помітьте, як тіло опирається на поверхню. Побудьте в тих місцях дотику тіла до поверхні. Помітьте тіло зсередини. І спробуйте ті знання, які ви щойно почули, розлити по усьому тілу, розподілити свою увагу по усьому тілу. Так, щоб вони впиталися, впиталося кожну клітиночку саме те, що було зараз почуте, те, що для вас важливе. І, можливо, захочеться навіть з таким дозволом, що я приймаю, впитую, і нехай це, ці знання розкриваються в моєму житті новим змістом, новими інсайтами, розуміннями. І помітьте зараз, як дихання впливає на ваше тіло, як розливається воно по корпусу, як дихає низ живота. Гарно роздихуємо животик, розслабляємо м'язи живота. Розслабте також проміжність.
Спробуйте подихати куприком і розслабити криж. І пройдіться увагою по хребту. Прослухайте його кожну частинку, порівняйте його ще краще. Помітьте також свої плечі, видихніть з плечей. І спробуйте прям скинути напругу з плечей. Помітьте свою голову, маківку направте вгору. І промалюйте таку світлову вісь від маківки в ядро Творця, в ядро вашого джерела. І кожне дихання єднає вас з вашим джерелом. І ви так наче як п'єте з кожним вдохом цю енергію. Ви запрошуєте цю енергію на вдосі в своє тіло. А на видосі розливаєте її по тілу. І зараз відчуйте, що ваше тіло як чаша, в яку вливається енергія джерела.
І також віднайдіть в своєму тілі свій центр, своє ядро, свою душу, цю божественну іскру, яка являється вашою живильною силою, вашим провідником по життю. І об'єднайте цей зв'язок вашої душі з віссю Творця. Відчуйте єдність. Відчуйте, що насправді ви завжди знаходитеся на зв'язку. Ваша душа завжди знаходиться на зв'язку з вашим джерелом. І відчуйте в цьому силу. Спробуйте зараз так сконцентруватися, але м'яко це зробити, щоб війти прямо в поле своєї душі, щоб відчути оцю підтримку, цей зв'язок з Творцем. І спробуйте побачити зараз, як виглядає ваш центр, як виглядає ваше ядро внутрішнє. І увійдіть своєю увагою в цей центр. Спробуйте помістити свою увагу в ядро своєї душі. І погляньте, як дихання, да, розширює це поле і звужує. Як воно під впливом дихання, да, пульсує.
Як воно під впливом дихання живиться. І чим ясніше ваша увага дивиться в цей центр, чим більше там вашої чистої присутності, тим більше це поле розростається, тим більше воно набуває сили. Дозвольте цьому полю заповнити весь простір вашого тіла. Дозвольте цьому полю вийти за межі вашого тіла. І збагніть, що ця енергія проникає крізь кожну клітинку вашого тіла. І зараз проскануйте, наскільки вам добре дихається в кожному центрі. Якщо десь є затрудненість або важкість, подивіться зараз в цей центр і роздихайте його також. Дайте там дозвіл розкритися м'язам. Часто цей дозвіл так і відбувається, коли ми, коли щось наче не впускає, але ми даємо туди увагу і диханням починаємо розкривати, розгладжувати скутість, затиски, ці блоки. І таким чином йдемо в розширення на тонкому плані. Отут ми можемо дозволити собі піти в розширення. А далі вже будемо дивитися, як це буде проявлятися в матерії. І спробуйте зараз відчути різницю. От як ми зазвичай перебуваємо в постійному думанні, в опорі на розум, на думки свої. Спробуйте відчути, ось зараз явно можна, можна помітити, як увага змістилася в грудний відділ. Ну, чи, можливо, в якийсь інший центр, де ви відчуваєте зараз душу.
І спробуйте припустити, що ви виходите зараз в світ і починаєте жити своє життя. І ви слухаєте душею простір, людей. Ви дивитеся внутрішнім взором через призму своєї душі. Ваш погляд витікає з вашої душі. І ви відчуваєте, відчуваєте все, що відбувається. І більше підсильте зв'язок душі з Творцем. Більше віри туди, щоб це не було фантазією, а щоб це було справжнім відчуттям. Прям запрошуйте себе в це знання. Це не є фантазія, це є наш природній стан, який ми забуваємо, який затирається в повсякденному житті. Запросіть усі свої структури згадати це. Як це жити зі своєї душі, як це, коли вона ведуча, коли я сприймаю світ через неї. І можна звернутися до неї. Покажи мені, поведи мене. От в ній є знання, в ній є відповіді вашого шляху, як вам потрібно вчинити. Через неї ми можемо отримувати мудрість Творця. Але тільки в тому випадку, коли ми даємо місце їй бути. Коли ми направляємо свій слух, своє чуття для того, щоб її справді почути, І найголовніше, або одне з важливих пунктів, збагніть, що ваш розум – це є слуга душі. І теж так об'єднайте всередині себе, можливо, такими якимись світловими потоками, може, якось у вас по-своєму промалюється. Розум огортає в слова і в змісти те, що говорить вам душа. Не розум розказує, як жити. Душа кличе, а розум перекладає цю мову на зрозумілу. Він перекладає те, що ви відчуваєте, в прості, зрозумілі слова. Також дайте більше м'якості зараз своєму тілу, щоб воно було максимально в комфорті, щоб дати більшу змогу енергії заповнити цей тілесний простір, щоб кожна клітинка змогла напитатися зараз. І коли ми повертаємося зранку, посеред дня і ввечері до відчування своєї душі, ми підсилюємо її, ми тоді справді відтворюємо постійний контакт з нею. У нас налагоджується краща дружба з нею, можна так сказати. І ми тоді можемо дійсно її чути. І коли вона говорить, важливо це зробити. Те, що вона говорить, не потім, не відкласти на потім, а зробити. Ще низ животика розслабте.
І кому треба підсилити себе, теж такі грані провідчувайте, що є рівень душі, і коли душа і в єдності з Богом, і коли ми в дуже гарному е, зв'язку е, в душі, да, і, і коли маємо, ми на зв'язку із Богом, то ми маємо дуже високу частоту, і наша енергія, вона може вирішувати е, те, що відбувається в нашому просторі. Ми підтягуємо на свою частоту відповідну реальність. І в цьому наша може бути сила. Якщо ми так глибоко в це йдемо, то ми можемо вирішувати багато задач навіть цим. Просто будучи на, на максимально високій своїй частоті. І там без его, там така повна відданість духовному. Але якщо е, такого немає, то доводиться включати особистість. І розвивати навички особистості. І це теж потрібно. І найбільший парадокс в тому, що наша особистість може навчатися у нашої душі. Наша душа живить нашу особистість. Вона може давати підказки, куди нам зростати, як нам себе вести, як реагувати, як проявлятися.
І спробуйте запам'ятати цей стан. Спробуйте сьогодні ввечері потримати цей стан, не розтрачувати його, побути присутньою в своїй душі, в контакті з нею. Присвойте собі це відчуття. І відчуйте зараз своє тіло. Ті частини, які дотикаються до поверхні. І повертайтесь потихеньку сюди в простір.